Там таран там там тарарам там там таран там там тарарам там там таран там там тарарам там там таран там там там.
Клавеси – це маленькі дерев'яні палички, які видають гарний дзвінкий звук, коли їх стукають одна об одну. Грати на клавесах дуже просто, потрібно лише слухати ритм і відстукувати його разом із музикою. Цей інструмент допомагає розвивати слух, ритм і любов до музики. А давайте і ми спробуємо заграти на клавесах. Візьміть свої палички і послухайте, як гарно вони звучать. А якщо у когось немає клавесів, не біда. Можна взяти звичайні олівчики і постукати ними в такт музиці.
Стук уліво, стук направо, це весела гра цікава. Разом музика звучить, кожне серденько тремтить. Стук, стук, клац, клац, разом раз іще раз. Стук, стук, клац, клац, музика для вас. Послухай, як лунає, як дружно граєм ми. То тихо-тихо, наче котик, то грім серед зими. Стук, стук, клац, клац, разом раз іще раз. Стук, стук, клац, клац, музика для вас. Тук-тук-тук, ми не дрімаєм, разом ритм усі тримаєм. Тук-тук-тук, веселі звуки в нас у грі танцюють руки. Стук, стук, клац, клац, разом раз іще раз. Стук, стук, клац, клац, музика для вас.